Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит, і сьогодні я з вами хочу поділитись дуже-дуже смачним салатом. Салат це моєї подруги Тетяни. Тетяна, тобі привіт! Дуже давно його вже роблю і він дуже смачний. Полюбляє вся моя сім'я. Що саме нам для цього знадобиться? Маленька кількість інгредієнтів і дуже швидко робиться. Одна філешка в мене відварена куряча, вже замаринована в мене цибулька, 4 яйця курячих зварених і кисле яблучко, це в мене симиренка, і домашній майонез. Друзі, якщо вам буде цікаво, пишіть, я напишу вам рецепт і зроблю майонез. Майонез без яєць на молоці. Будемо різати кубиком наше куряче філе. Ось дивіться, таким произвольним, скажімо так, кубиком. Ось так, дивіться, нарізала я на дно форми нашу курочку. І зовсім трішки отак змастимо майонезом зверху. Таким невеличким шаром. Так, змастили. Тепер викладаємо сюди цибульку нашу мариновану. Я думаю, у кожного із вас є свій рецепт маринаду цибулі. В мене це цукор, сіль, оцет і водичка. І трішки, щоб постояло. Так. І тепер також цей слой змастимо майонезиком. Нагадую, майонез в мене домашній. Якщо вам цікаво, пишіть. Якщо захочете, зніму вам цей рецепт. Це хвилина часу буквально займає. Так, і зараз будемо нарізати яйця. Беремо яйце і нарізаємо отак полукільцями, полумісяцем. Десь отак. Так, дивіться, ось так ми нарізали наші яйця. І сюди я їх вже розклала. Також трішки, зовсім трішечки майонеза розподіляємо. І будемо, ніколи заранше не потрібно чистити яблучко, бо воно потемніше. Зараз я почищу яблучко наше кисленьке і прямо сюди його натру. В принципі, це дуже-дуже швидкий салат, повірте, і дуже смачний. Все, тепер натираємо ось сюди яблучко, прямо сюди.
Ось яблучко ми натерли, дивіться, гарненько, одного достатньо. І тепер також тоненьким шаром змастимо ось цю красу майонезом. Кожен шар, але дуже небагато. Прикрашати я його нічим не буду. Якщо хочете, можете прикрасити. Взагалі тут можна натерти сюди зверху, трішечки підмороженого вершкового масла. Я цього не роблю. Зараз поставлю його плівкою, прикрию харчовою і поставлю в холодильник пропитуватись. Дивіться, ось такими слоями воно виходить. Повірте, це дуже смачно і дуже швидко. Просто дуже швидко. Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте подобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!